Вітаю! Сьогодні ми граємо в Бротато. Я тут вже трохи грав. Давайте просто виберемо Well Rounded. Якихось це бравлерів, не треба нам. Просто ось це ось. Давайте візьмемо ось це. Я вже в. Давайте Danger 0. 1, 2, 3. Ох. Прикольно, сьогодні граємо. Я ось тут граюсь. І хотів просто вам показати. Давайте. Лак. Це гра про те, де ти картопля, і ти захищаєш планету від монстрів, від елієнів. Ось так ось просто ти і просто б'єшся з цими прибульцями. Тебе тут є матеріал, за який ти можеш купувати різні речі. Є ось такі ось крейти. І коли ти їх отримуєш з дерев або спеціальних прибульців, ти отримаєш безкоштовний предмет, наприклад, ось. У мене скільки damage плюс 0, я Cycle. Давайте attack speed. І давайте це і ще ось це. Погнали. Раз, два, три. Раз, два, три. Зараз вечір, тож я трохи такий лявий. Але буває, буває. Все буває. Вибачте, що лише ввечері записую відео. У мене були заняття. У мене були заняття спеціальні. Шахами я займаюсь. Тож, вибачте. До речі, тут є така ось механіка, у тебе може бути максимум 6 зброй, тут є бонуси. Ось, наприклад, Ethereal тобі дає за 2 плюс 6 dodge мінус 1 armor. І воно множиться Воно множиться. Коротше, тут додається перший буст кожного левела бусту. Тут можна комбінувати зброю ось так ось, наприклад. Я хочу лише ось це ось використати зі зброї клас. Два другого левела. Раз, два. Тут є різні прибульці, деякі стріляються плазмою чи що. Буду назвати ектоплазмою. Деякі просто бігають. Є деякі сильніші, деякі слабші. У якихось більше хп, у якихось менше. Ну, це прикольна гра, але вона не така вже й легка. Я лише один раз проходив уже один Danger Level Zero. І ось я просто граю. Вона для мене не дуже легка, як ви можете зрозуміти з того, як я вам розповідаю. Але сьогодні спробуємо йти до Wave. Давайте десь Wave 10 або вже 15. І в наступному відео, якщо я не дійшов до останньої хвилі, тобто хвилі 20, то. Це я не зробив, то я зніму ще одне відео, продовжу. Уф, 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 уф. Ні, таке я не беру. Безкоштовний reroll. Ні, ось цей ось магазин, він основна. Як основна? Взагалі єдиний шлях отримати зброю. До речі, ось дивіться, у мене купа. Тут є 4 левели. До речі, тут є предмети ось такі ось, наприклад, Round — це мій персонаж. Купони — це такі речі, які роблять мінус, які зменшують ціну предметів і зброї. Наприклад, Dangerous Bunny — це теж limited, плюс один free reroll в магазині. Ось це ось reroll. Ти отримаєш новий список предметів, які ти можеш купити. Cute Monkey теж limited, як ви бачите, 8% шанс, 8%, щоб відновити одне ХП, коли ти піднімаєш матеріал. Це ось ці ось штучки. І мінус один regen damage у мене нема. У мене нема regen damage. І ось plant. Lifesteal мінус один — це скільки ти ХП отримуєш, коли ти б'єш. Скільки ти ХП регенеруєш, коли вдаряєш ворога. Якщо воно в мінусах, нічого не стається, це як 0. Коли в плюсах, ти відхилюєш трохи більше за кожен відсоток. HP Regeneration. У мене є ось Max HP і HP Regeneration. Наприклад, ось у мене 8 HP Regeneration, це одне ХП кожну секунду 22 мілісекунди. Max HP — це скільки я маю. У мене зараз level 6. Level 6 — це яка хвиля? Тож давайте продовжимо. Мабуть, я закінчу на хвилі 10 десь або 7, не знаю. Скоро закінчу, змонтую відео. І буде, ну, буде вам відос на каналі. А, до речі, дякую усім за 7 підписників. Я тільки почав мій канал, це вже для мене дуже великий здобуток. Це дуже для мене велике досягнення. Не знаю. Тут теж, значить, як 4 левели апгрейдів є, це ось я левелапнувся. Ось бачите, наприклад, ось тут, то я левелапнувся. Наприклад, я можу armor, damage, melee damage, range. Я вибираю melee damage. І я ще раз левелапнувся. І давайте max HP. Baby Vita Beer. Ну, не знаю. Який в мене range? Давайте. Reroll. Нема нічого корисного. Давайте. О, дивіться, який мій бородатий вікінг рослина.
Ось, клас, клас. Я не знаю, чи краще мені підходить стиль такий спокійний, чи такий там, де я трошки занадто голосно кажу і трошки дуже такий. Oh my God, я щас здохну, рятуйте, рятуйте, рятуйте. Не знаю, який зі стилів мені підходить, тож напишіть в коментах, що мені підходить краще. Я почитаю усі коменти. У, я це беру. Я прочитаю всі коменти, які я можу. І буду використовувати ваші поради. Я думаю, що це класно. Тож, пишіть, що ви думаєте. Ось ми починаємо хвилю 8. Буде до хвилі 9, сподіваюсь. І хвиля 9 — це така хвиля, там, де багато ворогів, яких легко перемогти. Тож це типу money making хвиля. Але от восьма хвиля, тут якось багато ворогів. Блін. О, хілка, ось ці ось кактуси. Це називається фрукт. Я не знаю, що фрукт, що не кактуси. Мабуть, просто мутований фрукт. Але воно тебе хиляє 3 хп. Добре, чудово. Чудово. Давайте, мабуть, будемо вже. Не знаю. Можливо, ми будемо йти до 10, чи може не до 10. Але у мене собака є. Вона хоче, щоб я її погуляв. Тож я швиденько закінчу це відео, погуляю її і змонтую відео. Тож Якщо я запізнюся з тим, як я сказав, що запостю, викладу відео, не зліться, у мене є собака. Якщо у мене є собака, мені все дозволено. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я щас помру, я щас помру. Рятуйте мене. Давай, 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 фрукти, фрукти, чудово. А, рятуйте, рятуйте, рятуйте. Блін, ну. Побачу вас завтра. Я ще завтра вийду. У мене буде не Бротато відео завтра, у мене інше заплановане. Але Бротато буде, мабуть, десь в четвер, можливо. Ну, побачимо. З вами був Фазулик. Гарного вам дня.